Добрий ранок! Малята, у нас сьогодні з вами сенсорний розвиток.
Сонце луг поцілувало, все довкола жовтим стало, дуже сонечко пригріло, жовта фарба побіліла, літній вітерець повіяв, білий килимок розвіяв. Погляньте, малята, одна кульбабка, ще одна і ще одна. Багато кульбабок. Яку форму мають кульбабки? Так, вони круглі. Серед великих і маленьких кульбаб одна найбільша. Мама. Скільки мам кульбаб? Одна. А скільки дітей в однієї мами? Багато. А що це з'явилось на небі? Це сонечко. Якого кольору сонечко? Жовте. Погляньте, на що схоже сонечко? Схоже сонце на кульбабу, жовте та кругленьке, посміхається ласкаво дітлахам маленьким. Подивіться, як багато геометричних фігур. Давайте їх назвемо. Квадрат, коло, трикутник. Які з цих геометричних фігур схожі на кульбабку? Так, це коло. Якого кольору у нас коло? Вони жовті, жовті, як кульбабки. Давайте коло розкладемо на галявині. Це будуть кульбаби. А погляньте, що це ще з'явилось. Так, це теж коло. Воно велике. Як ви гадаєте, на що саме схоже це коло? Так, на сонечко. Ясне сонечко в кімнату дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята, плескають в долонечки. Сонечко вже в небі, а на лужку що? Кульбаби. Сонечко і кульбабки круглі, вони схожі один на одну. Сонечко з нами награлось та втомилось. Іди, сонечко, спи, сонечко, ти за день находилась, дуже-дуже стомилась, на хмаринку прилягай, спи, спи, відпочивай. Малята, а що сталося з нашими кульбабками? Сонечко заховалось і кульбабки заховались. А чи тепер помітні кульбабки на зеленому лужку? Сплячі зелені кульбабки майже непомітні на зеленому лужку. До нових зустрічей, малята!